Там в нас Аляска і БАМ, які чомусь з цих районів сміття вивозиться. Виникає питання, чому з одних районів сміття нормально вивозиться, якщо не кожного дня, то хоча б раз в тиждень, а з інших, наприклад, східного, не вивозиться вже на протязі декількох місяців. Ми спілкувалися з жителями цих будинків. Ситуація просто надзвичайно катастрофічна. Там кожний будинок з чотирьох сторін оточений сміттям. Там граються діти, там садочки, там школи. Там навіть незважаючи на те, що зараз 10 градусів морозу, що зараз зима, там неприємний стоїть запах. Що ж буде весною? Весною буде екологічна катастрофа. Район Східний не прибирається вже близько 3, 4, 5 місяців, залежно від вулиці. Найкатастрофічнішими є вулиці Лесі Українки, Черняховського і Савури.
Савури.
Правильно. Якщо ви вважаєте, що тут повішені всі фотографії, які ми зібрали, ви дуже глибоко помиляєтесь. Через те, що якщо б роздрукувати всі фотографії, тут просто не лишилося б, ну, не було би карт. А стіни просто були би завалені фотографіями. Ситуація надзвичайно складна, ситуацію потрібно вирішувати. Але хочу подякувати тим людям, які до нас приєдналися, тим студентам, тим людям, які нам просто телефонували і вказували, на якій вулиці є сміття, з яких вулиць не вивозиться воно вже декілька місяців. Величезне спасибі тим, хто ми започаткували чат в інтернеті на декількох сайтах, і люди давали свої пропозиції, люди обговорювали цю тему, люди цим цікавились. Велике їм спасибі.
Також.